Доброго дня! Вітаю вас на занятті з ліплення. Пропоную сьогодні зліпити фігурку. Для початку пригадаємо, будь ласка, яка зараз пора року. Так, звісно, зима. Отже, і наша дитина вдягнена у зимовий одяг. Наша робота буде починатися із ліплення голови, тулуб, ноги у штанцях, руки. І далі нам, нам залишиться тільки одягти нашу дитину у зимовий одяг і відтворити його обличчя. Отже, приготували пластилін, стеку, дощечку для ліплення і почали!
Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами будемо ліпити такого хлопчика в одязі. От у нього є шапочка, штанішки такі і курточка з капюшончиком. Він невеличкий за розміром, тому пластилін у вас на нього піде ну, зовсім небагато. Але будете мати ось такий гарний чудовий результат. Ліпиться він дуже просто. Я буду розказувати, як, а ви спробуєте. Отож, будемо приступати.
І так, щоб отримати колір обличчя, ось такий він біжевий, такий тілесний, я взяла білий. Дивіться, невеличкий шматок, це той, який нам потрібен буде для голови. Я додаю трішки червоного і оранжевого. Тут у мене вже змішані два кольори, і я їх змішую між собою. Ось у мене утворився такий шматочок, ось такого тілесного кольору. З нього я маю відщипнути невеликий шматок для рук і для вушок. Десь приблизно ось такий шматок для рук і для вушок. Складаємо його в сторону. З цього ми робимо, формуємо кульку спочатку, ось такими рухами круговими. Так, дивіться, і зверху ми трошечки приплюскуємо, і доверху трішечки звужуємо, щоб у нас тут утворилась така форма, і були такі щічки, наче ось тут. Відкладаємо це в бік. Кольори ви можете вибирати собі такі, які ви хочете, для курточки там, чи для штанців. І цей шматок має бути трішки менший, чим сама голова.
Має бути менше.
Ось така приблизно має бути кулька.
Дивимося.
Чу, трошечки менша, трішки менше, чим голова. Ось так. З цієї кульки ми формуємо прямокутник, який буде також донизу трішечки розширятися. Ось так приблизно воно в нас виглядає. Але ми поки нічого не приліплюємо. Беремо, вибираємо колір штанців, але більше, ніж ось цей шматок, трішки довший. Ось такий яскравий я взяла. Відриваємо такий шматок, як можна, як і голова, а можна трішечки більший. Тут у нас будуть ножки.
Так, дивимося. Робимо кульку і цю кульку приміряємо. Дивимося, наскільки вона велика. Ну, можна трішки забрати. Забираємо. Робимо кулечку, а з цієї кульки формуємо ще один прямокутник. Прямокутник, який буде з верхньої сторони, він буде в нас звужуватись. І дивіться, дивіться, яка товщина. Вони не плоскі, вони мають свої грані. І тут немає тоненько, тут бачите, тут така товщина, десь пів сантиметра чи сантиметр. І тепер дивіться, беремо стек, ану приміряємо сюди. Непогано. Беремо стек і ось тут розрізаємо, але не до кінця, рівно посерединці. Розрізали, бачите, утворились у нас дві частинки. Старайтеся, щоб вони були рівні. І дивіться, ми їх трошечки розширюємо і звужуємо донизу. Можна трішки витягнути, щоб ножки були в нас довші. Тут робимо таку плоскість таку. Бачите? Так, але бачите, у нас тільце вийшло ширше, штанці вийшли вужчі. Тому треба трошечки це підкоректувати, щоб воно було однакової товщини. Підліпляємо. Ось так. Приблизно, щоб у вас ось така ну, вийшла ось така форма. Так, є. Є в нас три основних частини. Ніжки, тільце і голова. Після цього я беру знов зелений. Давайте порівняємо його з головою. Трішки менший, ніж кулька, яка йде у нас на голову. І формуємо з нього також прямокутничок. Дивіться, пальчиками. Формуємо, щоб такий був у нас як брикетик. Прямокутничок. Бачите? Така його товщина приблизно п'ять міліметрів. Ця площина у нас йде широка, а ті вузькі ці грані. І тепер просто розрізаємо стеком навпіл, повністю дорізаючи до кінця. Це в нас будуть рукавчики, руки. І в нас утворилися, утворився рукавчик. Дивіться, ці руки можна згинати, їх можна повертати в бік, по-різному можна з ними, їх можна по-різному згинати, і в нас утворяє, утворюється ось такий цікавий персонаж. Так, перше, чим приліплювати голову, нам необхідно пропрацювати обличчя. Бо якщо воно буде у нас вже з'єднано, нам буде складно це зробити. Ось так. Тому я беру так, такий пензлик, те, що має кругле, кругле завершення. Ось, наприклад, у мене є олівець, да? Ось тут такий є круг. І я беру, там, де у нас лицьова частина обличчя, це в нас ось тут. І посерединці я протискаю дві ямочки. Посерединці, не зверху, не на лобі, а посерединці і близько одне до одного. Я роблю виямки для очей. Ось так.
Зробивши ці ямки, я беру білий, відщіпую маленький шматочок білого, скочую з нього кульку, розпліскую її і вставляю в ці ямки. В одне око і в друге. Це наші будуть такі білки, тобто наші самі очі. Після цього робимо зрачки. Беремо блакитний або синій пластилін, ми його скочуємо в кульку, розпліскуємо і прикріплюємо до наших білків. Одне око і друге аналогічно. Не забуваємо і про брівки. Беремо коричневий колір, малюсенький шматочок, робимо з нього таку маленьку паличку і легенько прикріплюємо над очима. Так, можемо нахиляти їх в різні сторони, і від того, як ми їх приклеїмо, в нас будуть залежати емоції на обличчі. Можна трішечки буде їх вигнути. У мене, зокрема, вони прямі. Я промальовую ротик і промальовую носик. Це все роблю тоненьким стеком, дуже тоненьким стеком. Тепер давайте зробимо з вами шапочку. Я взяла невеликий шматок жовтого, трошечки його вигнула, приплюснула, тобто зробила кульку, а потім цю кульку ось так трошечки витягнула. Бачите, у нас утворилась така форма, схожа на пів кульки.
По краях шапки дам таку фактурку з, з допомогою стека. І причіплю такий балабончик. І я забула це зробити зрачки, тому зроблю їх зараз. Беру малюсінькі, прям дуже малюсінькі шматочки, так як макове зернятко, чорного, і вкладаю в синій кружечок, вкладаю чорненький, маленький-маленький зрачок. Ще менший, ніж синій цей кружечок. І його легенько припліскую, але не сильно. Так, тепер можна приклеювати і з'єднувати тільце з головою. Готову полосочку я приклею, і утвориться такий або воротничок, або шарфік. Такі схожі полоски я додам на нижній частині рукава. Нехай будуть собі там такі манжетики. І лишнє відрізали. Так. Аналогічно на другій руці. Зробимо долоньки. Беремо ту кульку тілесного кольору, яка в нас залишилася. Відриваємо невеличкий шматок, так, щоб у нас могла утворитися долонька. Так. Формуємо з цього шматочка таку кульку, а потім її витягуємо трішки, щоб вона була овальна, не зовсім кругла. І стеком, гострим стеком, не товстим, легенько робимо збоку такий, таку поділку, ніби надріз. Тобто ми відділили великий пальчик від всіх інших. Ті всі інші пальчики ми не будемо притискати, тому що в нас дуже маленька деталька, і ми це не зможемо зробити за допомогою наших стеків. І прикріплюємо долоньку. Так, аналогічно, аналогічним чином ми виліплюємо і другу руку так само.
Взявши шматок білого, формуємо з нього кульку і цю кульку ділимо навпіл. Поділивши навпіл, прикладаємо до наших ножок і дивимося по розмірах, чи не дуже вони завеликі. Можна трішки зменшити, а може і такі підійдуть. Так, формуємо прямокутничок, такий брикетик, який ми вже з вами робили раніше. Так, підходить по розміру. Чудово, тепер беремо стек, який має круглий кінчик, і протискаємо там ямочки, так, щоб у нас помістилась наша ножка. І наче взуваємо нашого хлопчика.
Можна тут додати, домалювати стеком карманчики в нього на, на наших штанцях, протиснути. Можна тут дати манжети, ну хто вже що, якісь полоски такі, наче такий візерунок на, штан... на штанцях. Шнурівку тут можна зобразити такими полосками. І в нас ось такий чудовий результат. Так, дивимося, стоїть він у нас? Стоїть. О, у нас вийшло два друга. Схожі, дивіться, їх можна е, робити з різними емоціями, в різному одязі. Ручки можуть в них бути в різні боки. По-різному. Тут на цій шапочці я дала такі, такий рельєфчик, такі от бороздочки. Ви можете їх давати, можете ні. Можна ліпити кепку. Тобто фантазуйте і пробуйте.
Погляньте на екран і подивіться, які інші е, пози тіла можуть бути у вашого хлопчика. А праворуч у вас є ще інструкція, як можна виготовити хлопчика із пластиліну. Отже, фантазуйте, вправляйтеся, успіхів вам у роботі!